У селі Поляна на Мукачівщині відбувся двохденний футбольний турнір серед ветеранів та діючих військовослужбовців. На місцевому стадіоні зібралися команди з різних областей України, аби не лише помірятися силами на полі, а й підтримати дух єдності, братерства та взаємоповаги серед побратимів.
Ну, для нас такі турніри – це взагалі про братерство, про підтримку спортивного свого стану, скажімо так, військовослужбовців. І така ментальна розгрузка для бійців, які повертаються у відпустку чи вже звільнені з служби. Таким чином ми підтримуємо своє здоров'я і е, дружимо з регіонами, скажімо так, з Луцьк, Львів, Закарпаття, Чернівці. Ми, ну.
Дуже дякуємо всім за такий гарний прийом. Команди всі достойні, як я кажу, всім гарної гри без травм і перемога нашої держави. Слава Україні! Тут команда сорок плюс, що йде, хто має учасника бойових дій. Ну, у нас багато після поранень. Ну, це тільки для згартовування нашої команди, нашої держави. Спорт – це є все, особливо футбол.
Мета – реабілітація ветеранів війни, адаптація до суспільного життя якраз через от такі спортивні заходи і спілкування між собою, коли люди з різних областей нашої країни зустрічаються, які були в одному, ну, в одних таких бойових дійствах задіяні, і для того, щоб вони поспілкувалися, обмінялися якимось життєвим досвідом і через це легше перенесли ту психологічну якусь травму.
Організатори відзначають, подія має особливе значення, адже спорт – це не лише про гру, а й про відновлення внутрішньої рівноваги після пережитого на фронті. Для військових такі зустрічі стають своєрідною терапією, можливістю повернутися до мирного життя, бодай на кілька годин забути про тягар війни, відчути підтримку команди.
Нам приємно, що турніри за участю ветеранських команд на Закарпатті організовано досить системно і, по-моєму, це вже п'ятий або четвертий турнір, в тому числі за участю ветеранів з інших областей. Зокрема, сьогодні проходить турнір за участю чотирьох областей. сімнадцятого жовтня ми проводимо турнір подібного виду у Луцьку, де нас запросили так само для участі в турнірі Західного регіону. І тому нам дуже приємно, що футбол обраний саме тим видом спорту, який допомагає нашим воїнам реабілітовуватися, підтримувати один одного в мирному житті і відчувати командний дух.
Турнір у Поляні проводиться вперше, але я думаю, що не востаннє, тому що після вчорашньої зустрічі команд вже нам, нам вже пішли дзвінки із інших областей, що хочуть також брати участь у цьому турнірі. На наступному році, я думаю, що турнір буде більш масштабнішим. В цьому році представлено чотири команди. Це Чернівецька, Луцька, Волинська область, Львівська і Закарпатська. У слідчому році, я думаю, що буде як мінімум десять команд. Для військовослужбовців дуже важливим є якраз спілкування з побратимами, Е, І, і на таких турнірах вони, вони можуть е, показати себе і, і, і порозуміти, що вони комусь ще потрібні, що вони є в команді, що не залишилися наодинці сам з собою. І це, це дуже важливий такий е, момент у житті кожного військовослужбовця, особливо для тих, які побували е, на лінії зіткнення, отримали поранення, і це дає їм е, можливість е, пу- почути, бути, бути почутим і почути других.
Матчі пройшли у дружній, але водночас азартній атмосфері. Відтак, перше місце здобула команда «Буковинська Січ», друге – збірна ветеранів Закарпаття «Закарпатські ведмеді У Б Д», третя команда «Волинь АТО», на четвертому місці «Галицькі леви». Проте справжнім тріумфом стало відчуття спільності, взаємопідтримки та вдячності тим, хто сьогодні стоїть на захисті України.